Виклінчав трохи хлібушка. Візуальна знахідка, навіть копати не довелося. О, давайте наживо ось так. Оцей сигнальчик мені подобається. Давайте подивимось, що воно таке. Бачите, з руною якоюсь. Друзі, привіт! З вами я, Тарас, і це канал Підземне Сафарі. Завдяки вашим коментарям ви стимулюєте мене виходити й далі, шукати, копати саме на пляжах, бо бачу, ці відео вам дуже сильно подобаються. Сьогодні я знову на пляжі. Сьогодні я десь біля Отради. Це теж такий один з центральних пляжів Одеси, можна так сказати. Тому тут я копати буду вперше. Походимо, подивимось, що знайду. Погода насправді трошечки вже змінилася. Якщо минулі рази, ну так, було ще тепло, можна так сказати, то зараз вже просто, ну, я от підодівся і мене так продуває. Я думаю, що через десь тиждень знову буде потепління, але поки що я навіть подштаніки жалкую, що не вдів. Добре, походжу, подивлюся, що знайду, то покажу. Подивіться на цю картину, наче якийсь художник намалював. Як гарно, ось цей такий контраст, наче позаду тучі такі темні, але сонце підсвічує, ну, інколи підсвічує, бо воно ще ховається. І ось такий контраст, ну я не знаю, ну таке буває тільки от коли вже починаються холоди вже. Клас, супер, ось такий пляжик у мене тут. Походжу, пошукаю. Але приїхав я сюди не просто так. Мене сюди запросила, можна так сказати, жіночка одна, Лариса. Вона нещодавно купила у мене прилад Score 3. Хто слідкує за мною в інстаграмі, міг бачити коротенькі сторіс, там, де я викладав, як я її навчаю. І от саме на цьому пляжі я її навчав копати, показував ази металопошуку. От, тож сьогодні вона запросила мене, щоб я допоміг їй ще з деякими налаштуваннями. Вона вже доволі непогано шукає, в неї є непогані результати. Срібло трошки знаходила вже навіть, але каже, що хоче поїхати покопати в селі на городі, і запросила мене, щоб я її показав налаштування, як копати на Score 3 на городах, бо на пляжі вона вже опанувала. Тож чекаю, поки вона прийде, ну а поки вона прийде, я тут трошечки і походжу. Копаю я сьогодні з приладом noktalegend. Буду тестувати нову прошивку 1.17, здається. Нещодавно вона буквально вийшла, і тут покращили пляжний режим. Походжу на мульті W біля вологого піску і мульті D біля на сухому піску. Був чорний сигнал. Давайте подивимось, що воно таке. Кольорових, звісно, що не так вже багато, тому що я вже неодноразово кажу, сезон пляжний закінчився, і люди не так часто тепер і гублять щось. А те, що вони губили раніше, вже познаходили інші копачі. Особливо полюють, звісно, всі спершу на кольорові сигнали. Ось тому мені тут позалишали лише виключно чорні вже. Але чорні теж можуть бути цікаві, та й плюс пропуски можуть бути. Пропуски кольорових. За цим ми і полюємо. Так.
Щось. Ага, монетка, монетка, монетка. Бачите? Чорний сигнал, 50 чи 25 все ж таки. Ні, 50 копійок. Перші на сьогодні. Забираємо, шукаємо кольорові сигнали і пропуски від камрадів, які тут ходили до мене. Давайте все ж таки ще спробую декілька, можливо, сигналів ось так наживо копнути. Тому що, знаєте, якщо буду ось так кожен раз наживо копати, і там буде шмурдяк, ну, не думаю, що вам буде цікаво дивитись. Це вже для прямих ефірів формат. До речі, хто ще не знає, я нещодавно проводив свій третій прямий ефір тут, на ютубчики. Тож у мене є, подивіться, але там, на жаль, якість дуже погана. Ютуб чомусь її дуже сильно спаскудив після вже того, як провів ефір. Бо коли був ефір, люди казали, що якість була непогана. Ну, як я і казав, язичок від пива. Все добре, я давайте тоді буду викопувати вже щось цікаве, а потім буду показувати, що за ціль і як дзвонила, так? Бо це буде дуже довго ось таким сміттям. Хе-хе. Чергова монетка, чергова двоєчка, але цього разу ціленька. Щось мене дивує, що вони ціленькі, зовсім не прогнивші. Тобто, скоріш за все, загублені нещодавно. І це добре, тому що її не треба буде чистити, а в обіг можна запускати її знову наново ось у такому стані. Цікавий потужний сигнал був. Я трошечки розкопнув, я побачив, що кругляшок, але я не знаю який. Бачите, великий. Це не 50 копійок, я відразу це побачив, тому вирішив вам, ага, все, зрозумів. Це монетка 1 гривня, вони ще ходять досі, але, на жаль, їх вже не чеканять. А це мої улюблені гривні, насправді, тому що вони і сигналять гарно з кольорового металу, і плюс, ну, вони виконані більш так, ну, гарно, я не знаю. Вони, по-перше, вони великі, а по-друге, бачите, який гарний, гарний тут у них чекан. Не знаю. Вони навіть зараз коштують насправді більше, ніж номінал. Я про це завжди кажу, коли їх викопую, тому що їх вже не чеканять. Тобто це точно вже не 1 гривня, якщо кажемо про суму грошей. Друзі, ну я хотів би нагадати, що відтепер металошукачі можна купити у мене. Якщо ви мрієте розпочати пошуки, але не знаєте, з чого почати, або вже давно шукаєте і хочете просто оновити свій прилад старий на новий, будь ласка, звертайтесь, проконсультую, допоможу та ще й знижечку зроблю для своїх підписників. Пишіть в Директ в Інстаграмі або в Тіктоці, я знайду, як з вами зв'язатись. Так, черговий металевий сигнальчик, все ж таки буду інколи показувати, бо шмурдяку накопав вже дуже багато. Так. Де? Ага, бачу, ось. Так, о, бачите, двоєчка, і цього разу не така ціла, як попередня.
Пожована, покоцана, треба чистити. Хоча кажуть, знаєте, в деякі автомати і так приймають, але я не знаю, чи це по совісті в автомати кидати такі монети, щоб потім якоїсь людині нарешту випала ось така, і вона не знала, що з нею робити. Тим не менш, монетка 2 гривні чергові є. До загального заліку забираємо, шукаємо кольорові гарні сигнали. До речі, Ларису вже бачу, вже підходить. Вона спершу пішла на інший пляж трішки пройтись там, і вже зараз до мене буде скоро підходити, і ми скоро з нею зустрінемось. Сигнал був переливистий. Я думав, що язичок від пивної банки показувати не хотів, але суто заради гумору. Я ж правильно розумію, це ж частина від жіночого купальнику. Ось та металева позаду застібка. <laughs> Тобто хтось пішов, вийшов з води, можливо, без верхньої частини купальнику. Знайшов ось таку кришку. І знаєте що? Я якось розповідав історію вже цієї кришки, але хочу нагадати, у неї доволі таки цікава, цікава історія. Давайте послухаємо, що таке сучасна пробка без козирка та звідки вона взялася.
Пробка без козирка, яку можна знайти по всій території колишнього Радянського Союзу практично будь-де, була виготовлена з м'якої алюмінієвої фольги, оснащена невеличкою стрічкою, потягнувши за яку її легко можна було зняти. На лицьовій частині кришки вказували завод, який розливав спиртні напої, а також виробника самого алкоголю. Ця пробка з'явилась орієнтовно в 60-ті роки. Безкозирка була суто радянською розробкою. Її широко використовували для закупорювання пляшок з горілкою, коньяком, лікерами, винами та настоянками. Винахідника пробки безкозирки звали Віктор Сафронов, і він був простим технологом Ярославського винного заводу. За цей винахід йому цілком можна було б вручити Нобелівську премію. Однак у результаті він отримав лише заохочення у розмірі 30 рублів і почесну грамоту. Цікаво, що в радянський час патентів як таких не було, тому одного разу технологію цієї простої пробки перейняли американці. Вони трохи її модернізували і запатентували. У США на основі радянської технології створили нову версію безкозирки, додавши покращення для більш тривалого зберігання і герметичності продуктів. Це дозволило розширити сферу її використання на інші види продуктів, зокрема соки та безалкогольні напої. Таким чином, безкозирка стала однією з перших глобальних упаковок, яка об'єднала харчові традиції різних країн. У Радянському Союзі безкозирка набула певного символізму, її часто асоціювали з простою і функціональною радянською продукцією. У багатьох радянських фільмах та літературі вона згадується як невід'ємна частина культури застіль і гулянок. Сьогодні безкозирка продовжує існувати і нервує всіх любителів пляжного пошуку, адже її сигнал схож на сигнал золота. Що ж, ставимо лайк за корисну інформацію, підписуємось на канал, далі буде ще більше цікавих історичних довідок.
Так, а он же і Лариса на горизонті підходить потихеньку до мене. Теж купила собі скуба такого маленького жовтенького, як у мене. Ну, а навіщо жіночці, знаєте, вже ходити з лопатою або з важким скубом, їй так, налегке, як говориться. Ще каже, що сумку замовить собі на бедріну, тому що, бачите, з пакетиком поки ходить. Але я так ходив цілий рік, поки замовив собі сумочку по пляжам. З пакетиком збирав туди, як денчик в попередньому відео, якщо бачили, як я з денчиком ходжу. Тож ось Лариса біжить вже до мене, тож зараз будемо з нею трохи спілкуватися. Викопав вже доволі таку велику яму, бачите? Але сигнал ще там. А вирішив вам показати, що, можливо, це монетка, і я її побачив, як то кажуть, з штика лопати. Зазвичай пошуківці все вимірюють глибину штиками лопати. Фіскарь. І, будь ласка, так, це монетка, скоріш за все, так? О, так це ще й цікава монета, дивіться. Хе-хе. Це євро, здається. О, клас! Один євроцент чи просто одне євро. Блін, клас. Я їх обожнюю знаходити. Слухайте, нещодавно буквально казав у попередньому відео, що хотів би походити по пляжу якомусь європейському, позбирати саме ось монетки євріки. І бачите, мене дід Хабар почув і послав мені ось таке євро. Але це, скоріш за все, лежить тут дуже довго, тому що стан у нього. Хоча, бачите, ось ця патина, про яку я теж розповідав, ось так рукою проводиш, і вона щищається. Вона тут якась така червона, бачите, на ободочку. Ось там. Супер! Цікава монетка до загального заліку. А я ще й думаю, що воно дзвенить не так, як зазвичай. От якийсь такий цікавий сигнал. І дуже глибоко було, дуже глибоко. Тому, скоріш за все, лежить тут довго або просто замило штормом. Так, зараз підходимо до Лариси. Опа, прилади починають бубоніти. Це через те, що треба їх відлаштувати від перешкод. Вітаю вас!
Навзаєм, гарного дня.
<laughs> Як справи? Як справи у пошуках сьогодні?
Ну, поки тільки вийшла.
Так.
Там копійочки тільки знайшла, а все більш радянщина. І 10 гривень тут знайшла.
А, тобто, радянщину це після шторму, я так розумію, дуже багато повимивало. Ну я сьогодні ще не знайшов радянщини.
І все більше по одній копійці.
Ага.
От зараз почуєте ви, дивіться. Вам чутно?
А, і глибокий, я бачу 45, тобто як на монетку таку.
Ну так я ж кажу, що да.
Скажіть, як прилад, освоїли вже трошечки?
Супер.
<laughs>
Тільки море дуже глибоко все закопує пісочок.
Ага. Так, це після...
Треба шукати. Але нічого, це ж фізична праця.
Ну, я бачу, ви вже, знаєте, коли я з вами був минулого разу, ви так повільно все робили, а зараз ви вже наловчились, як говорять, пристосувались, так?
Так. Да. Так, щось поки не чую. Зараз ще раз перевірю.
Це щось, Лариса, це поганий сигнал, скоріш за все, щось велике від якоїсь конструкції ось такої. Знову таки, моя улюблена берегова смуга. Дійшов, був сигнальчик. Такий, не як зазвичай. Ось тут я викопав, тільки не бачу де. Ага, ось бачу. І ось дивіться, яка штучка випадає. Це перша ювелірочка на сьогодні. Це ж ювелірочка. Хе-хе, ось така штукенція. З двох сторін вона з однаковим малюнком. Ну, я не знаю, ну невже це від рибацьких снастей щось? Мені здається, якась фенічка чи що воно таке, бачите, з руною якоюсь. Хто розбирається, будь ласка, ваші припущення. Дуже цікаво буде почитати у коментарях. Але для мене це наче як ювелірка. Так, ну а це вже цікаво. З цієї ж ямки, де я знайшов ось цю маленьку штучку, досі йде сигнал. Давайте ще копнемо, тільки тепер давайте наживо, тому що ця ямка непроста. Вона вже щось мені принесла. Але сигнал, ну, якщо ми кажемо не проста, а золота, <laughs> як зазвичай у цій приказці, але ні. Золото так не сигналить. Золото так не сигналить. Щось тут. Дивимось, можливо, монетка. А можливо, продовження цієї прикраси. Ми зараз розгадаємо, що воно таке. Ага, ось це воно сигналило. А, монетка, монетка. І це перший п'ятачок на сьогодні. З однієї ж ямки з тої прикраси, ось так попробивало, скоріш за все. Бачите, колір, як у євріків, такий червоненький на обличчі у Богдана Хмельницького. Ось така монетка. До речі, був у Суботові я. Теж не, ну, минулого року. Суботів – це не містечко, селище, село, де розташована церква, яку побудував, започаткував, заклав Богдан Хмельницький. І де, за преданням, навіть він був вперше похований. Ось така місцина чудова. Був там, в Холодному Яру. До речі, непоганий, дуже класний випуск вийшов. Я там копав з одним блогером відомим в Україні. Тому, будь ласка, подивіться, дуже прикольно. Там я показую, як ця церква зсередини виглядала, ось саме яку започаткував Богдан Хмельницький. Хто не бачив, дуже прикольний і цікавий випуск. Це, до речі, був перший випуск, коли я перейшов на українську мову і от зробив саме перший такий український випуск, тож не пропустіть. Друзі, якщо ви дивитесь вже не вперше мої відео і вони вам подобаються, будь ласка, поставте вподобайку цьому випуску. Це пришвидшить його просування і тим самим це буде стимулювати робити мене наступні відео іще більше і частіше. Ну і звісно, що підпишіться, це зовсім не складно, а для мене це дуже-дуже важливо. Навіть одна підписка – це вже дуже багато. Дуже всім вдячний, копаємо далі. Доволі тонкий сигнал був, але я ж так вкапнув трохи, і він посилився. Але, давайте дивитись, що це може бути.
Я все ж ставлю на монету нарешті десяточку, п'ятірочка вже є. Це, знаєте, я на кожному своєму пошуку, коли виходжу, ну ви, якщо дивитесь регулярно, помічаєте, я постійно про це говорю. Десяточка, п'ятірочка. Бо мені спершу треба закрити гештальт. Я люблю ось знайти усі номінали. <laughs> У мене таке свій азарт, інтерес. І так, це перша десяточка, тож гештальт по ось таким босам, як я їх називаю, десяточки та п'ятірочки, на сьогодні закритий. Але чим більше босів, тим, звісно, що краще. Ось, одиничка, двоєчка, 50 копійок є, і 10 навіть є. А, і навіть гривня, бачили, та ось така першого зразка. Тобто все, я зібрав усі номінали, здається. Ну, 25 копійок, 5, 1 та 2 копійки ми не рахуємо, бо вони вже не ходять. А ходячку я зібрав наче всю. Супер. Тепер треба що, ювелірку збирати? Давно вже помітив цього красунчика. Давайте спробуємо підійти до нього, якщо він не убіжить від мене. Кс-кс-кс. Привіт, солоденький. Це, скоріш за все, хлопчик, бо й виглядає як хлопчик. Як справи? Все, не буду я тебе чіпати. Ось такі одеські котики, як говорять. Дуже багато у нас котів, але на то є свої причини і історія. Ось там порт знаходиться, показувати не буду на всяк випадок, бо це зараз небезпечно. І колись у нас дуже багато мишей було, тому що завозили до порту багато зернових різних культур і все таке. І ось тому, і це через те, щоб позбавитись цих гризунів, почали завозити масово котиків. І ось тому зараз у нас в Одесі дуже-дуже багато котів. Бачите, зліва пливе корабель, ми його чітко бачимо, а за горизонту видніються лише ось такі... Тільки корабля не видно, видно лише шпілі верхні. Це ж корабель, я правильно розумію? Це якийсь такий ефект, скоріш за все, фізичний, чи як воно там називається, преломлення, іскаження. Офігеть. Ну, я таке перший раз бачу, щоб ви розуміли. Просто стирчать якісь, наче там, знаєте, земля і звідти щось високе-високе. Той дальній пляж з Ларисою ми вже пройшли. Ось зараз ходжу тут, хочу вам сказати, що на цьому пляжі, ось я скільки пройшов, одні кришки були, і ось перший такий кольоровий монетний сигнал, це 50 копійок, але тут повизбирали дуже-дуже непогано камради, що ходили тут до нас. Але, бачите, все ж таки щось залишили. Ось таку невеличку полосочку мені ще пройти, і переходимо на той пляж. І хочу вам показати потім у підсумку ось той камінь, який там вдалечі. Бачите, той знаменитий такий камінь Отрада. Так, треба перепочити. Є у мене ось такі дві цукерки, зараз підійду, поділюся з Ларисою, заодно поспілкуємось. Лариса, обирайте перекус невеличкий, набратися сил, по одній взяв.
Боже.
Що, як справи у вас?
Дякую.
Бо на цьому пляжі, мені здається, не так багато монеток, як на попередньому.
Дякую.
Я там...
Так, мені здається, що тут взагалі одне сміття.
Так.
Шурупи, пробки і дрот.
Ага.
Все, дріт. Капець.
Тоді що?
Самий брудний.
Тоді зараз перекусимо і підемо на той дальній, чи тут ще трошки походимо?
Ні, туди підемо.
А скажіть, я просто не зовсім місцевий, самий центральний пляж це ось за тим камінням, за тим каменем.
Ще далі, да. Ну, оцей можна пройти, а туди далі вже нема сенсу, бо вчора там дуже багато було камрадів.
Ага, тобто ходили тут, а я думаю, що тут, блін, зовсім майже нічого немає. Ну, зрозуміло.
Так, а ну що?
О, давайте наживо ось так. Оцей сигнальчик мені подобається. Коли 45 я бачу, це каже про те, що може бути...
О.
А тут можна просто ну, дивіться, як вам зручно. Так. А ви, до речі, просіюєте так чи ні?
Да.
А, тобто вам так подобається. Мені так не...
Коли він же. О.
О, точно там. Давайте ось так наживо зараз подивимось, що там. Я вже чую цей дзвін.
Та мені здається, що це не мій день сьогодні.
Монетка, монетка.
О.
Що це, десяточка, п'ятірочка? Десяточка. Я Мазепу. Це ж Мазепа у нас там?
Так, десяточка.
Да, супер. Супер, вітаю.
Ага, дякую.
Хе-хе. Добре, ходимо, шукаємо, ще час трошечки у нас є. Ви це бачите? Що відбувається? Це що таке? Це що за ручний лебідь? Вау. <laughs> Взагалі людей не боїться, бачите? Клас. Який гарний. Козак. Виклінчав трохи хлібушка. Взагалі просто, дивіться, прямо з рук їсть.
Ущипнув.
Я перший раз таке бачу, оце лебідь. Клас. І чайки зверху теж просять, але щось їм не кидають. Дивіться, як просять.
Все, вон на него еще валяются.
Обалдеть. Клас. Досі не можу ще, знаєте, почати пошук, бо дивлюся на того лебедя ручного просто, <laughs> наче з зоопарку, знаєте, контактного якогось. Дивіться, купа людей вже назбиралась, і чаєчки. Блін, ну не знаю, дуже гарна погода така, і цей контраст, як я вже кажу, на одному з минулих відео, пам'ятаєте, художник малював картину, і це, ну, я розумію чому, тому що зараз такі фарби прикольні у природи, просто кайф. Ось це, блін, вайб. От за це я і обожнюю такий пошук на природі, тому що, ну, ти просто насолоджуєшся ще й, і ще й, ну, дихаєш тим свіжим повітрям, і ще й щось шукаєш, знаходиш, ну, коротше, кайф.
Дуже дякую вам за перекус.
<laughs> Все, Лариса йде.
Все, хай щастить. До побачення.
До побачення вам, до побачення.
Покопали трошечки з Ларисою, вона вже піде, каже, що і замерзла, і щось, каже, не її день. По знахідкам у неї жменька монеточок. Але так, нічого. Нижче катушечку, нижче! <laughs> Ось. Все, побажаємо їй удачі в пошуках наступних. Я їй показав, як треба налаштувати прилад, якщо вона захоче. Вона каже, в Акермані живе. Це Білгород-Дністровський. Ну, у неї там є змога покопати на городах. Я їй поставив, як це зробити. Тож будемо з нею спілкуватися. Якщо буде щось цікаве, то обов'язково покажу. Ну, а я пішов, походжу біля того камінчика і теж буду вже завершувати сьогоднішні свої пошуки. Я, здається, знаю, що таке тепер вибитий на по-справжньому пляж. Це оцей. Тут просто, ну, ось. Чи не перший такий взагалі потужний, потужний сигнал. І давайте, можливо, хтось таки втратив. Що це таке? Блін, у мене чуть серце не ойкнуло. Точніше, воно ойкнуло. Ну хто ж так робить, йолки-палки? Хто ж так робить? Це, ну, такий, коротше, як це називається? Штори тримати зверху, крокодильчик, чик-чик-чик. Але у мене ще зараз просто, ну, я... <laughs> Ну, подивіться на колір. <laughs> Бачите, він лежить. Візуальна знахідка, навіть копати не довелося. Ось так лежить копійчина наша стара. Пам'ятаєте, я казав, що я сьогодні ще не знаходив хіба що одна, там 2 копійки. Все, гештальтик ну, на одну копійку вже теж закритий. Ось така монетка 2006 року. Так, друзі, ну що, бачите, тут такий острівець прикольний хтось зробив. Я тут дуже давно не був. Бачите, з брьовін, до речі, це теж херсонські брьовна, яке сюди позаносило. Зробили таку зону прикольну, дуже подобається. І ось це той самий легендарний камінь, на якому колись було написано «Отрада». Це насправді дуже легендарний пляж, такий відомий, можна сказати, центральний, одеський. І ось така тут <laughs> дренажна система сюди виходить. Це не каналізація, не плутати. Тож, друзі, походив я сьогодні на таких прикольних пляжах, мені тут дуже сподобалось. Я сюди точно ще повернусь, тому що ось цей останній я просто пробігав, пробігав, пробігав. А тут ще ходити просто теж не переходити. Добре, давайте зараз ось там мій металошукач залишив. Підводити підсумки, що знайшов за 3 години пошуку з легендою по оцим одеським пляжам. Ну, а знайшов я сьогодні не багато, не мало, ось таку купу монет, десяточок є декілька, навіть більше, ніж декілька, це мені дуже подобається. Ну, є дуже вбиті монети, як завжди, не все показував. Однушечки, двушечки, богданчики, ось така штука, знову ж таки, підказуєте, що воно таке, можливо, від рибальських снастей теж не, ну, може бути. Ну, і найцікавіша знахідка на сьогодні це не ювелірка, на жаль, а ось така монета 1 євро, що теж дуже-дуже прикольно. Ну що, ось такий був пошук. Як вам? Обов'язково напишіть у коментарях. Все читаю, на все адекватне відповідаю.
Насправді, хоча я сьогодні й не знайшов ніяких прикрас, золота, до прикладу, як минулого разу, але все ж таки провів час дуже-дуже гарно. Побачив лебедя, подихав свіжим повітрям, поспілкувався з Ларисою та й просто відпочив. Вам дякую, що дивитесь, дякую, що зі мною, дякую, що підписуєтесь. Нагадую, що я ще й продаю металошукачі, тож якщо ви давно хотіли купити собі металошукач або оновити старий на новий, пишіть мені обов'язково, ось там знизу бачите куди. Відповім, проконсультую та ще й знижечку зроблю. Друзі, а з вами був Тарас, ваш найулюбленіший блогер з пошуку, канал Підземне Сафарі. На зв'язочку, побачимось.